Ми завжди наголошуємо клієнтам: перед тим, як обирати виробника будівельних матеріалів, спитайте про найважливіше. Скільки у них реальних об'єктів, які у них кейси? Подивіться, проаналізуйте і головне спитайте себе, чи ви бачите себе їхнім клієнтом. А коли клієнт ставить це ж питання нам у Brickland, а покажіть ваші проєкти, ми щиро радіємо. Бо наші проєкти – це не просто фото, це ніби наші діти. Кожен з душею, з історією, з обличчям. І їх не просто багато, їх справді дуже багато. Понад три з половиною тисячі завершених об'єктів по всій території України. Сотні відгуків у Google, десятки відеовідгуків від задоволених клієнтів і ще більше в процесі. Просто подивіться на ці фото. Фантастичні та сучасні паркани, мангали, альтанки і фасади ваших будинків. Та найбільше задоволення ми отримаємо не тоді, коли надходить замовлення, а тоді, коли завершується ваш проєкт, коли ми бачимо результат, коли отримуємо від вас повідомлення з фото, з усмішкою, з вдячністю. Оце справжнє щастя для нашої компанії. Оце сенс нашої роботи, бо ми працюємо для вас. Brickland. Будуйте швидше, живіть яскравіше.